Мій товариш телефонує мені і каже: приїдь, я в травмпункті ногу зламав.
А коли ми шукали милиці, це було ввечері пізно і все було закрито, ні милиць, нічого немає, скакали на одній ногі, не наносили на руках. І тоді така от з'явилася ідея, що чому би не здавати в оренду костилі.
Я купив дві пари милиць і привіз своєму товаришу. Привіз, на, здавай в оренду. Просто йому віддав і все. Ще неділя пройшла, він мені телефонує, я здав в оренду одну пару милиць. Якісь є штуки, коли люди запитують, а чи можна в інвалідному візки перевозити людину лежачи? Ми стали дивитись і побачили, що є візки, які розкладаються і можна перевозити хворого чоловіка лежачи. Із дефіцитного інвентаря я можу назвати, що є така опція, як, наприклад, ліжко медичне. Вартість оренди у нас невелика, а вартість, якщо людині купляти це стоїть десятки тисяч гривень. Десь одна третина обладнання у нас пішла безоплатно. Люди приїжджали, брали, ми ледь успівали записувати їхні дані. Людям потрібно, ми давали, вже так вийшло. Подивився, є програма «Варта». Давай відправлю заявку. Відправляю, я пройшов. Коли я отримав гроші, це було щось 19 тисяч гривень. Ми закупили основні свої засоби. Коли приходить якась бабулька, хоче взяти в оренду, то часто ми, та беріть уже так, користуйтесь, ви тільки поверніть. Тільки поверніть, щоб ми мали можливість далі їх здавати.